Поки Остапчик спить, я вирішила собі пообідати. Це наша лазанья з капусти, яку вчора готували. Ну, досить непогано, до речі, виглядає. Прошарки так всі видно. Зараз спробую, як вона на смак вийшла. Люблю зі сметанкою. І голубці, все люблю таке капусту зі сметаною їсти. От, і поставила ще собі е, ці пелюстки. Пелюстка, цей салат також вчора робила. От, рецепт вже буду завантажувати ввечері. Так що мені смачного. Також ще залила вівсянку Остапу. Водичкою просто кип'ятком залила. Попробую дати, ще не давала, подивимось, чи йому сподобається. Отак вони спілкуються. Так? Деколи Зевсик навіть дає за хвоста його потримати. Ой. Котику. <laughs> Ну вже не перегинай, Остапчику. Ще не світиться там вікно. Так? Ти заглядаєш, чи світиться? Чи ти якісь звуки чуєш? Машина їде? У нас сьогодні на вулиці так не волого, такий сухий мороз. От. Мінус чотири градуси, якраз така сприятлива погода для зимових прогулянок. От, так що ми зараз, напевно, зберемося і кудись підемо трохи, трохи на свіже повітрячко. Дивіться, який котик Остап має. Якого котика? Хто ще мав такого кота? Напишіть в коментарях. Цікаво, якого року цей котик. А ну, може, тут написано? Ні, нема. О, куди виліз вже. Ой, вже куди виліз. Все, збираємось. Отак у нас багатенько сніжку. Остап вже такий трохи засинає. Фух, зайшли в магазин, купили банани йому. От. О, я в своїх рукавичках. Так їх люблю, не можу. Такі теплезні. Я перше думала, що вони будуть колючі, бо вони ніби не шерсті натуральної. От, але ні, вони дуже теплі і такі м'якенькі. О, <laughs> Остап вже банани побачив. Ти же хочеш бананчик? Так. На вулиці прохолодно, морозно навіть. Так трохи.
Ой, все. Треба їхати. У нас в Велмарті новорічні товари змінилися на ось такі квіточки. Всяке різне насіння. Дивіться, помідори жовті. А що це, суниця у насіннях? Дивно, ніколи не бачила суницю в насіннях. І зараз вам трохи це покажу. Ану, огірки еф один. Пам'ятаю, ми купували такі, садили їх. Квітів ну дуже багато. Яких тільки немає. Цибуля. Гарбуз цей такий. А це що таке? Люцерна. Я пам'ятаю, що травою люцерною годували кролів. <laughs> Якщо не помиляюсь, якщо це вона. А це мікрозелень. Так. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже багато різного насіння, але є дещо цікаве. Зараз піду вам це покажу. Дивіться, це фасоль спаржева, квасоля спаржева. Якесь чорне теж. Так. Різні добрива, різні, різні такі штуки. Що це таке? Підживка від шкідників. Ну, там трава газона, а ось дивіться, що є тут. Глива королівська. Міцелій. Опеньок зимовий. З такого гриба я навіть не знаю, що це за гриб. Лисичка жовта. Білий гриб. А це жовті такі ніжки, до речі, бачили. Бачила в лісах такі. Ну, мене це дуже здивувало. Я собі... Ой, щось говорять. Я собі просто не могла уявити, що можна купити такий пакетик п'ятдесят грамів. Всюди п'ятдесят грамів. І собі як його висаджувати. Тут щось немає інструкції. Ану. І тут немає інструкції. Ага, всередині пакету інструкція. Коротше, таке щось цікаве. Хто садив <laughs> таким чином гриби, напишіть в коментарях, чи дійсно воно працює, чи дійсно виростуть гриби. Де їх висаджувати? Просто собі на городі, чи де? Десь під деревом. Ніколи, ніколи не бачила ось такі гриби. У мене мама настільки любить це все, вона би садила з таким задоволенням. Я як пригадаю пасхальні яйця, редиска. Вона все любила йти в магазин, купувати, обирати таке насіннячко, висаджувати розсаду.
От, займатися тою городиною вона дуже-дуже любить. <laughs> Ну, я щось не до того, напевно. Не можу в повній, в повній мірі оцінити. А це що? Арахіс. Ну, в мене сьогодні просто день здивувань. Арахіс такий можна посадити, я не знаю, гриби. Гриби для мене це взагалі. Як то так? Значить, ніяк я не могла заспокоїтися з тими грибами. Прийшла додому, почитала інформацію і тепер можу розказати і вам. Значить, той пакетик п'ятдесят грам. Ку-ку. п'ятдесят грам висаджується в тіністі, ну десь під дерева. Земля спушується, висипається той міцелій. п'ятдесят грам на один квадратний метр, ну, тобто на таку малюсіньку таку квадратик. От. І потім зверху там чимось удобрюється, ну, типу перегній. От, зверху трошки ґрунту знову заливається, зволожується. І грибочки пишуть, що виростають. І, до речі, в коментарях пишуть люди, що, що таким чином вирост... вирощували гриби. І вони дійсно були. От. І тримай. От. І що? Ага, і гриби один раз навесні збирають врожай, а другий раз збирають врожай вже восени. Таке щось, ну і грибниця ніби там пише, що вона на п'ять-шість років. Оцей пакетик буде давати врожай. <laughs> Не знаю, щось, щось таке цікаве. Так, Остапе? От. А ми зараз ще трошки гуляємо, відпочиваємо, йдемо до А Т Б. Ви ж знаєте, що сьогодні середа і сьогодні розпочинаються в А Т Б акції, знижки. Тому ввечері чекайте відео з А Т Б зі знижечками і акційними позиціями. <clears throat> Так що все, до вечора, па-па!